Добрий день! Сьогодні покажу вам один дуже смачний маринад, який підійде вам для Великодня. Це таке у нас будемо смажити свинину. У мене сьогодні ошийок. Покажу маринад. Тому ось так. Мангальчик наш уже горить. Імпровізований такий стіл. Ну, включимося, як будемо смажити. Що нам сьогодні знадобиться? І так, у мене є. Це в мене шия свиняча. Тут у мене сімсот грамів. Нарубуємо ось такими шматочками. Ну, можна трішки більшими. Потім для маринаду нам потрібен айран. Беріть любий, який є. Це один із самих таких смачних святкових буде маринадів. Цибулина двісті грамів. Це давайте так, з розрахунку на десь п'ятсот-сімсот грамів. Тобто, якщо будете робити там кілограм або більше, беріть на замітку, що це я роблю на пів кілограма. Так, гірчиця. Тут буквально потрібно буде одна-півтори чайної ложки. Ну, сіль, перець, спеції та й все. Що ми робимо? Беремо ось такий, це в мене рукав для запікання, і в ньому будемо маринувати. В ньому просто дуже добре його можна перемішувати. І, самі розумієте, його туди-сюди, і все буде у нас готово. Так, нарізаємо цибулю. Я думаю, нам потрібні будуть півкільця. Буде самий-самий такий оптимальний варіант. Беремо, нарубуємо. Зараз нарубаю, покажу. Так, цибульку нарубали. Ось, беремо такими півкільцями і засипаємо її сюди. Також перемішуємо її з м'ясом. Трішки м'яса, трішки цибульки. Щоб коли ми будемо колотити, вона була посередині, грубо говоря, м'яса. І в началі, і в кінці. Тому давайте ось так. Зараз все положимо, все покажу, що робимо. <clears throat> Багато хто замітив, що я використовую в маринаді саме червону цибулю. Ну, мені здається, вона смачніша. Тут можна використати любу цибулю, яка вам більше подобається. Але червона, вона така дає трішки солодкуватий смак, і я думаю, це дуже, грубо говоря, класно до маринаду. Але якщо вам не подобається, можете додати любу. І так, беремо і заливаємо сюди. Це в мене, дивіться. Тут е, пів літра. Пів літри це на пів кілограма. І заливаємо наше м'ясо цим айранчиком. Ось так. Тепер сюди ми додаємо Сюди ми додаємо наші спеції. Гірчиця. Я роблю на око, ну я ж кажу, десь робимо півтори чайних ложки на пів кіло м'яса. Сіль за смаком. Я буду додавати чайну ложку. Це десь теж на пів кілограма. Перець чорний теж за смаком. І улюблені спеції. Давайте додамо десь півтори теж чайної ложки на пів кіло м'яса. Цей маринад підходить не тільки як для шиї, люба частина свині буде у нас дуже смачно саме з айраном. І так, зараз все переколотимо і я покажу, що в нас вийшло. Так, все ретельно ми перемішали. Ось така у нас цукерочка з вами. І тепер все це на три години в холодильник. Нехай маринується. Підставте якусь, можливо, тарілку, тому що може прокапувати наша, наш рукав. Він не такий є ідеально щільним, десь якісь маленькі такі протікання можуть бути. Тому включимо вже, як будемо смажити. І так, мангал наш прогорів. Ось таке у нас з вами м'ясо. Зараз покажу. Ось, ніжне таке. В такому маринаді. Зараз нанизаю і будемо смажити. І так, процес пішов. Погляньте, яке красиве м'ясо. Воно таке ніжне. Три години маринувалося. Зараз посмажимо та будемо куштувати, що у нас з вами вийшло. Робіть такий жар помірний, щоб не прям пекло, щоб не сушило наше м'ясо. Тобто десь так, щоб добре прогоріли наші вуглі. Включимось, коли вже будемо перевертати. Шашлик наш смажиться. Бачите, який колір він вже має. Я думаю, ще хвилин п'ять, та м'ясо вже буде готове. Повірте, цей маринад дуже смачний. Саме рекомендую його. Шашлик наш готовий. Зараз буду знімати і покажу, який він всередині. Ну що, давайте скуштуємо, що в нас вийшло. Так. Ось такий у нас шашличок. У мене сьогодні помидорчик, огурчик. Давайте куштувати. Беремо любий шматочок. Ось. Погляньте, який.
М-м. Всередині. М'ясо ніжне. М. Давайте зробимо. Беремо лавашик. Відриваємо таку частину. Сюди. Шмат м'яса сюди. І давайте трішки з кетчупом. Угу. Трішечки так. Оп. Гострого. І не гострого. Ну, хто який полюбляє, можна аджички. Все це. Трішки зеленушки сюди. І ось так. Давайте його все скуштуємо. Ось погляньте, що всередині. Просто красота. Дуже смачно. М. Зараз візьмемо, розріжемо любий шматочок, щоб показати, який він всередині. Ось цей беремо. І так навпіл ріжемо. Ось. Погляньте. Ну, це ж просто диво. М'ясо, бачите, наскільки ніжне, соковите. Ну просто. Цей маринад. Цей маринад надає <clears throat> м'ясу таку ніжність та соковитість, що просто вам не передати. Робіть саме так. Ось погляньте. Просто неможливо зупинитися їсти. Ось, погляньте, який шмат. Навіть, бачите, там, де біле. Тобто це більш частина шиї, яка ближче до реберць. Ну, просто клас. Губами їсться. По факту, айран, ну, це замінює навіть такі, можна сказати, як кефір та мінералку зробити такий маринад. Ну, в айрані чомусь набагато смачніше. Тобто поєднання саме спецій, айрану та гірчички дає нам ось такий результат. Ну, самі бачите, м'ясо просто.
Можна їсти та їсти. На Великдень саме те. Виходьте на природу. Зараз у нас така вже краса. Все позеленішало. Птахи співають. Такий ліс. Просто красиво. Тому ось приблизно такий у нас сьогодні ролик. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення. Зі святами вас!